Друзі, всіх вітаю на моєму каналі. Теплі літні дні ми проводимо максимально у сімейному колі, тому відкладаємо усі наші справи і намагаємося розважати нашого малюка, щоб він менше сидів вдома і більше часу проводив на дворі. Саша купив кукурудзу. В АТБ ми купляли по акції цей сирок Агуша по 11 гривень, у нас він по 30 гривень. Коротше, жах. Огірки, банани, диню купив Саша, вівсянку нашу улюблену, згущене молоко, кефір. Я дуже захотіла кефіру. І ось таку макову начинку. Я щось буду пекти Сашові на роботу. Одна куряча грудка. Така от розпаковка у нас. Люди добрі, просто сказала Сашку йти вирвати цибулю. Ви просто гляньте. Ми посадили її пізніше, то ми вже, напевно, на цьому тижні, якщо Господь дасть, вже точно її потрібно забирати. Просто гляньте, яка здорова в мене цибулька виросла. Це на салатик. Це зараз піде до картопельки. Оце я розумію. На агромаркеті замовляла насіння. Не насіння, а цибулю сіянку. І дуже мене вже радує другий рік поспіль ця цибулька. Просто шикарна. Я дуже люблю гороховий супчик. У мене була грудка куряча. Я відварила її з картопелькою, з морквою, додала зелену цибульку і сам горох. Вийшла така смакота. Я дуже давно вже не готувала сирники, тому вирішила потішити себе і Остапа, тому що він також їх обожнює. В мене не було ніякого бажання стояти біля плити і смажити їх, хоча вони, звичайно, коли посмажені, то більш смачні. Тому я вирішила, щоб не гаяти час, їх запекти, тому що вийшло в мене їх дуже багато. Наперед відповідаю на питання, для чого мені готувати так багато їжі. Тому що деякі люди дуже переймаються, чи ми встигаємо все це з'їсти. Я також готую Сашкові на роботу, тому він частину забирає із собою, так як він цілу добу працює, тому, звичайно, йому необхідно покласти чималу кількість їжі. Я максимально собою задоволена, адже, незважаючи на свій стан, я все одно маю можливість готувати йому їжу на роботу, і він не йде з пустими руками або просто не перебивається мівіною, що також дуже важливо. На цьому етапі я вже приготувала тісто на тертий пиріг, але не використовувала при цьому смалець, а маргарин. Для начинки я обрала абрикоси, які вже дуже погано себе почували, тому необхідно було терміново їх кудись використати. Я просто їх почистила, промила і додала в ємність води, цукру та крохмалю. Трішки їх протушкувала, так би мовити, і в мене вийшло доволі ароматне, смачне варення.
Сашко собі відрізав невеликий шматок, це, на його думку, невеликий шматок пирога. Це тертий пиріг, але я його робила з маслом 72%. І він з абрикосом, тому що від смальцю мене трішки нудить. Я, як ви могли помітити, абрикос, типу, зробила як такий конфітюр, щось типу як варення, додала цукор і крохмаль. І він загустів, пустив сік, трішки води туди додала. І дуже такий апетитний пиріг вийшов.
Так як в нас дуже багато кабачків, я попросила свого чоловіка, щоб він допоміг мені це все діло натерти, адже було на дворі доволі спекотно і важко займатися цим самотужки. Я нарізала цибулю, також кріп, додала сіль, перець та часник натерла на терці, також трішки борошна, 2 яйця. Посмажила ось такі оладки кабачкові, вони вийшли дуже смачні. Я вже в цьому сезоні їх готую другий раз. Якби на дворі не була така спека, було б чесно набагато простіше.
Так, поклала Сашкові на роботу шматок пирога і сирники. В цей лоток такий великий, сюди оладки кабачкові і котлети.
Сашко підстриг Остапа, тепер в нього справжня козацька зачіска. До речі, розповім вам, чому я вирішила його назвати саме Остап. Я думаю, що всі ви бачили фільм український Тарас Бульба і читали цей твір у школі. Так от, в нього було два сина – Остап та Андрій. І один, наскільки ми знаємо, зрадив Свою батьківщину і перейшов на бік ворога, це Андрій, а Остап, він помер за свою справу, за свою батьківщину. Ось, і мені дуже сподобалось на той момент це ім'я, я його так закарбувала в себе в пам'яті. І в останній момент, тому що ми про це не говорили раніше, коли я народила опівночі, я вирішила все ж таки його назвати Остапом.
У нас на дворі був дощик, наші тваринки ще пасуться, але невеликий дощ, то ми їх не заводили в хлів. Але одразу так добре стало на дворі, максимально свіжо. Ми ще встигли погуляти з Остапом на майданчику, він побавився з дітками. Ось, тут Сашко скосив цю територію перед будинком. І ще спереду зараз вам покажу, які в мене квіти виросли. Дуже красиві. Звичайно, що з волошками все погано. Вони похилилися і вийшов такий кущик, але я забула, як вони називаються. Мені щось не дуже сподобалось, як вони виросли. Такий невеликий кущик, але я вставлю на відео, як вони <laughs> називаються, бо я забула. Але дуже мені подобається, тому що в минулому році вони прям були такі розкішні, був розкішний кущ з цими квіточками, і воно виглядало дорого і гарно. В цьому році щось все не те. Саша ще має скосити біля дороги і на городі цю люцарку. Дуже добре на дворі зараз знаходитися. Якби в нас була якась тераса, можна було б сидіти ще під терасою, під навісом і милуватися. Було дуже спекотно ці дні, тому Саша назбирав ще відро яблук, білий налив, то я планую їх пустити на сушню, щоб було з чого варити компоти цілу зиму. І в нас тут сушаться рушники, які вже намокли. Та й такі от справи. Я в себе поскладала в шафі Всі ці речі. Тут в мене зимові речі, зимові светри. Тут в мене джинси, штани, спідниці. Тут такий домашній одяг і тут літній. Я хочу вам показати ось ці шорти, які я придбала на секонді. Ось такий бренд. Що хочу вам сказати, я їх ношу під всі футболки, от які я зараз придбала собі. Я одягаю ці шорти. Це типу шорти спідниці. І вони мені дуже комфортні. Я їх знайшла на секонді, там вони недорого коштували, щось 5 гривень, чи може менше, бо це був, напевно, що менше, бо це був останній день. І я собі понабирала футболок також на секонді. Дешевих, але якісних, реально в хорошому стані. То я ношу <laughs> під ці шорти. У мене, коротше, тут все майже з секонду. Ну як все? Ось ці всі сукні були куплені в магазині, а так то я собі понабирала футболки з секонду точно. Так як ми поскладали іграшки Остапа ось тут, в ці ящики. Тут в нас робоча така атмосфера, то я мала можливість цей комод виділити під його речі. Тут в нього шапочки, різні головні убори, носки. В цій шуфляді в нас штани, шорти. І в цій шуфляді в нас футболки і кофти. А також у нас є дві шуфлядки. Ось тут. <laughs> Тут знаходяться його теплі речі. А що ми будемо робити далі, коли в нас буде малюк, то я не знаю. Тому що потрібно буде десь зберігати речі. Ми були на майданчику, і в Остапа <laughs> якісь зовсім інші інтереси. Я не знаю, ну, я читала, що це нормально, що дитина в 2 роки вона не цікавиться іншими дітьми і вона не дуже хоче з ними бавитись. Так само і Остап. Він займається там собі своїми справами, рахує щось, складає, грається, він хоче сам бути по собі. І мені от реально настільки вже нудно на тому майданчику, що там рве квіточки, рахує їх там, <laughs> займається, коротше, своїми справами дитина. То я бавлюся з іншими дітками, граю з ними м'яч, дую бульки, катаю їх на качелях, тому що моя дитина зайнята і грається сам з собою, то мені доводиться гратися з іншими дітьми. Але наскільки я бачу, що дійсно дітки в такому віці, вони, ну, не потрібно їм контактувати ще один з одним, тобто вони не потребують ігор з іншими дітьми. Тобто це міф, коли кажуть, там, що в 2 роки треба віддати дитину в садок, бо вона <laughs> хоче соціалізації. Це брехня, от реально, тому що в 2 роки ще дитина тої соціалізації точно не хоче. Можливо, як які діти. Але <laughs> я помічаю, особливо за хлопчиками нашої вікової категорії, то вони більш такі відсторонені і їм інші діти не цікаві. От вже коли дітки старші, там від 3 років, то вже тоді починаються ігри.
Ось, то я сьогодні навколо себе зібрала цілий дитячий садок. Я кажу, так, давайте, малюки, будемо грати з вами м'ячем, бо мій Остап не хоче, йому це не цікаво. Ми там бігали <laughs> по тому гумовому майданчику з тим м'ячем. Я дула їм бульки, вони їх лапали. А Остап рахував лінії, дивився, як там все влаштовано на полі. Коротше, в нього там свої ігри. Інтроверт, можливо, він дійсно інтроверт, я не знаю. Але от в цьому плані він такий, але якщо йому необхідно на якусь качелю, він підходить, може підійти до чужих людей, попросити їх, щоб вони показати, щоб вони його покатали, або ж, наприклад, вчора він підійшов зовсім до чужої жінки, ну, дівчини, можна так сказати, тому що вона ще молода, обняв її, <laughs> попросився на руки, почав її цілувати, вона йому дуже сподобалась. І це не перший такий випадок, тобто він з якихось таких крайностей, з дітками він не хоче, а старшими, там старшими дівчатками він брав їх за руку, кудись водив, а старшими ніби хоче так <laughs> контактувати. Тому у нас зараз така ситуація з ним на всіх майданчиках. Ще я не хочу хвалитися наперед, але я себе почуваю ось ці останні крайні дні набагато краще. В мене немає такого сильного токсикозу, тобто мене не нудить там вночі, серед ночі, і мені не доводиться щось терміново їсти або зранку. Я не біжу одразу собі перехопити щось, поки там буду робити сніданок. То в мене був сьогодні такий більш-менш збалансований раціон. Я вирішила, що якраз якщо мені легше, то мені краще зараз зайнятися своїм харчуванням, щоб я не була як куля до кінця вагітності, щоб мені було легше. У мене сьогодні зранку була вівсянка з фруктами, потім я їла оладки кабачкові, я туди ще сир додавала, потім я з'їла одну скибку кавуна, коли прокинулася після обіднього сну. І коли ми вже йшли на прогулянку, то ми взяли собі лати, і я поклала в контейнер з сирниками, тому що я робила сирники <laughs> сьогодні, і ми так перекусили на майданчику. Сашкові я запікаю котлети. Зараз йому ще пожарю яйце, там чи ще щось він буде їсти, тому що є дуже багато всього, я сьогодні готувала. Наготувала багато. Благо, що <laughs> мене не мучив токсикоз від цих запахів. І тому в мене була така вечеря доволі рано, і якщо все буде гаразд, мені не буде погано, то я думаю протриматися до ранку. Тому що дійсно, коли ти вечеряєш рано, там в 6, в 7 годин, то немає цього переїдання на ніч, то дійсно я себе набагато краще почуваю. Я знаю, як це худнути, я знаю, що таке правильне харчування. Ось. Тому я сподіваюся, що я все ж таки зможу до народження другого малюка, якщо Господь благословить, все буде гаразд, скинути зайві кілограми і відрегулювати своє харчування. Тому що дійсно, ще до того, як я завагітніла, то ми грішили цими чіпсами. Я якось вже настільки мені було байдуже, в мене була така якась <laughs> депресія, відраза від цього всього через ці всі події, що в нас відбуваються, що мені було байдуже, ну, дійсно, Байдуже там на моє харчування, на це все. А зараз я не хочу це запускати, тому що після народження Остапа я дійсно виглядала, в мене була прайм-ера, я максимально схудла, я прикріплю сюди фотографії. Я виглядала дійсно максимально класно і харчувалася нормально і, звичайно, з обмеженнями. Щоб так виглядати, тут необхідно дотримуватися дефіциту калорій. І тоді мені було набагато краще. Набагато краще було відчуття. Відчуття себе. Тому сподіваюся, що я прийду в форму. І я, до речі, прийшла в форму доволі швидко, тому що під час вагітності першої я набрала приблизно десь, я вже не пам'ятаю, 8 кілограм, а Остап сам мав 3 кілограми. Тобто я важила 75 кілограм. Це був мій максимум на той момент, тому що зараз я важу більше. І коли я схудла, я це точно пам'ятаю, вже за тиждень, коли я відвідувала гінеколога свого, вона мені там перевіряла, чи в мене все гаразд зажило. Я важилася чисто для себе, то тоді я важила 63 чи 65 кілограм. Це для мого росту, це для мого зросту просто ідеальна вага, 65 кілограм. Ну, просто ідеально. І я пам'ятаю, що я тоді ще більше схудла, їла тільки 3 рази в день, і на вечерю в мене здебільшого був йогурт або кефір. Мені максимально було комфортно, я не перевантажувала себе і від солодкого відмовилась. Частково. Я дозволяла собі солодке їсти зранку або там якусь випічку. І важила десь дійсно 63 кілограми. Ось. Зараз, звичайно, я більше важу, тому що я бачу, що я не влажу в деякі свої речі, але я сподіваюся, що все повернеться назад. От такі от пироги <laughs> з цією вагітністю, з цим всім. І якось так Господь благословив і дав, що ця вагітність в мене проходить максимально по-іншому, і самопочуття в мене комфортне. Мені не хочеться померти, як під час першої вагітності, тому що я блювала від всього. Я не знаю, хто там, чи хлопчик, чи дівчинка, мені головне, щоб дитинка була здорова. Але я сподіваюся, що все ж таки дівчинка. Я би дуже хотіла дівчинку, тому що навіть під час першої вагітності я дуже сильно хотіла дівчинку. І от я читала твір нещодавно, не читала, а слухала твір «Звіяні у терні». Я думаю, що австралійської письменниці. Я думаю, що багато хто знає на російській мові «Поющие в терновнике». Ось. То я слухала цю аудіокнигу, і там була головна героїня Мегі. Її мама Фіона мала дуже багато хлопчиків. Вона була одна серед всіх цих хлопців, дівчинка. І їй було дуже важко. І ось ця Фіона, вона завжди свою любов проявляла до хлопців, до своїх синів. І про дочку свою вона сказала так, що мені її дуже шкода, як жінку, тому що я пройшла дуже складний шлях і проходжу кожного разу. І я знаю, які випробування має пройти жінка, які складності, які труднощі вона проживає. Я Не хотіла через це мати дівчинку, щоб не бачити її страждання. І мені ось це так закарбувалося в пам'яті, ці її слова. Але я би дуже хотіла дівчинку, не знаю чому. Мені здається, що вона мені би дійсно пасувало бути мамою дівчинки. Але не в такому плані, знаєте, в сім'ях дуже часто я помічаю, що дівчат, ну це, звичайно, не в всіх так сім'ях, що й дівчат прям готують <laughs> ніби до війни якоїсь, ніби готують їх в армію. Ти маєш там те, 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 ти маєш, ти повинна, ти маєш це зробити. А до хлопчиків більш лояльно ставляться. <laughs> Я не знаю, як буде, але якби в мене була дівчинка, я би точно її не виховувала як в контексті ти щось комусь винна, я би її виховувала в контексті ти, все, що ти винна комусь, це особливо своєму чоловікові, ти маєш бути коханою, перш за все. Тобто не ти маєш віддавати всю себе, всю свою любов. Знаєте, мама Сашка каже мені головне, щоб ти любила мого сина. А я вам скажу, що це неправильне твердження. Головне в житті жінки, ну кожна сама там вирішує, але якщо ви хочете шлюб, то, на мою думку, головне це, щоб вас любив чоловік, а не ви його більше. Ось тоді дійсно буде щасливий шлюб. І я хочу от в такому контексті хотіла би її виховувати. Ну, це я так ділюся своїми думками. І ще мене запитували на рахунок того, чи я, якою би я була свекрухою, чи я би також не втручалася в життя свого сина, так як в мене син. Я хочу вам відповісти так. В мене є дуже багато хобі. Я люблю читати книги, але я зараз не маю змоги їх читати, тому що в мене дитина активна, він хоче зараз батьків, він хоче мами, тата, тому я тільки слухаю аудіокниги. Я люблю читати, я люблю вивчати різні мови, тому що в мене є нахил до цього. Я швидко адаптуюся, швидко все розумію. Я люблю вишивати бісером, не знаю, там, готувати. Я би хотіла розвивати свій блог і більше часу приділяти цьому. Я би хотіла займатися фотографією. Тобто <laughs> в мене, я займалася спортом, до речі, до <laughs> народження Остапа, цією джумбою різною, коротше, <laughs> на витривалість бігала. Мені подобається біг. Але в мене є дуже багато хобі, <laughs> якими я би хотіла займатися, дуже багато речей. Тому коли у вас виростають діти, і ви нав'язуєте їм, лізете в їхнє життя, там, критикуєте невістку, критикуєте зятя, то це означає тільки одне. Ви як особистість повний нуль, і ви ніхто по житті, тому що людина, яка має чим зайнятися, вона не буде <laughs> пхати свого носа в ті справи, де не потрібне її втручання. Ось. Я вам так чітко і ясно відповіла на це. Якщо Господь благословить, все буде гаразд, я доживу до того моменту, коли у мене буде невістка, я просто скажу: забирай його, це твої проблеми, піклуйся там, ну як піклуйся, в тому сенсі, що відтепер за його <laughs> побут відповідаєш ти.
Але я не хочу його виховувати в такому плані, що там жінка йому щось повинна. Він також повинен все робити і допомагати своїй дружині. Нехай в них буде команда. Коротше, я скажу так, в мене свої плани, в мене є чим зайнятися. Приходьте там до нас в гості, або якщо вони там будуть жити з нами, то давайте будемо не заважати один одному. Ось так. В такому плані це буде виглядати. Тому що, знову ж таки, якщо ти самодостатня людина, то тобі є чим зайнятися. А якщо людині немає чим зайнятися, вона, ну, не має ніякого хобі, крім того, як обговорювати людей, то, звичайно, будуть непорозуміння в сім'ї. Ой, люди, я переслухала, що я там наговорила в тому відео, але насправді вже інколи настільки важко, немає кому пожалітися, що дійсно я така рада, що в мене є блог, де я можу виговоритися і залишити все це, весь цей бруд, який є в моєму житті, всі якісь негаразди, сварки, невдоволення від тих чи інших людей в мою сторону. І мені не соромно ці всі емоції переживати і від цих емоцій позбуватися. І я хочу подякувати вам за перегляд цього відео, і якщо ви можете, якщо ви маєте таку можливість, то, будь ласка, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Я бажаю вам всього найкращого, Божого благословення. До нових зустрічей, па-па!